Абрикос традиційно завжди вважався південною культурою. Але після того, як українські та зарубіжні селекціонери створили абсолютно новий вид північний абрикос, який прекрасно росте і плодоносить у багатьох регіонах з коротким літом і холодною зимою, ця плодова культура розселилася по аматорським садам центральної і північної України. На півдні країни абрикоси щорічно дають високі врожаї смачних золотисторожевих солодких і ароматних плодів. А ось з північними абрикосами іноді можуть виникати проблеми. Абсолютно здорове на вигляд, абрикосове дерево цвіте навесні, але не плодоносить і щороку залишає садівника без очікуваного врожаю. Давайте спробуємо розібратися, в чому причини такого явища. Чому доросле дерево, яке не має ознак хвороби, не дає очікуваних плодів? Чому не плодоносить абрикосове дерево? Насправді причин, чому так відбувається, може бути багато. Вибір місця одна з основних причин, чому не плодоносить абрикос, неправильно вибране місце посадки, і в першу чергу відсутність хорошого сонячного освітлення. Не забувайте, що абрикос за своєю природою південна рослина. Тому йому необхідно відкрити сонце протягом усього світлового дня. Він повинен буквально купатися в сонячних променях. Не можна садити абрикос в низині або на ділянці з близьким заляганням ґрунтових вод. Вони повинні бути не ближче, ніж 1,8 метра від поверхні землі. В таких умовах садять абрикоси на штучно створені горбки висотою 80-90 см і діаметром 1,3 метра. Інакше плодів від неправильно посаджених абрикосів ви ніколи не отримаєте. Ґрунт. Склад грунту також грає величезну роль в плодоносінні абрикоса. На важкій і кислій землі ніякого врожаю ви не отримаєте. Абрикосу потрібні легкі, пухкі, родючі грунти зі слаболужною реакцією РН 7,5, що містять в своєму складі калій, кальцій, махній, ефтор і інші мікроелементи. Кислі ґрунти перед посадкою абрикоса потрібно обов'язково нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування з розрахунку 2 кг на 4 квадратних метра. Тоді вони і будуть слаболужними. Кліматичні фактори: Клімат має величезний вплив на плодоношення абрикоса. Вплив невідповідного клімату на плодоношення абрикоса. На думку вчених, Північні сорти абрикосів можуть добре рости і плодоносити в центральній Україні, на півдні Київської області, в південних регіонах країни. У більш північних областях абрикоси починають свісти, але не плодоносити, так як поворотні весняні заморозки побить всі квітки і вони обсипаються. Вимоги абрикоса до температури. Дерева абрикосів здатні перенести зимове зниження температури до мінус 28 градусів і весняні похолодання до мінус 1 градуса. При нижчій весняній температурі всі квіткові бруньки загинуть, і плодів не буде. Умови вітру та їх вплив на абрикоси. Абрикоси бояться холодного вітру і протягів. З огляду на це, зробіть для них якісь вітрозахисні споруди невеликі тини. Заслін або захисний екран і встановіть їх з підвітряного боку дерева. Неправильний полив. Абрикос не плодоносить через неправильні поливи. Він може скинути всі квітки через недополіва або через переливу води під рослини. Поливати абрикосові дерева треба регулярно і рясно, адже тільки в добре зволоженої землі будуть утворюватися нові коріння. Молоді дерева до трьох років потрібно поливати раз на тиждень по три лійки під кожну рослину. У наступні роки в такому ж режимі поливайте абрикосові дерева в період цвітіння, наливу плодів і закінчення збору врожаю. Тільки норму поливу доведеться збільшити вдвічі. У прохолодне літо буде достатньо трьох поливів на місяць, нестача поживних речовин. Дуже ймовірно, що абрикос не плодоносить через нестачу добрив та інших, необхідних йому для нормальної життєдіяльності речовин. Якщо зав'язі на абрикосовому дереві з'явилися, а потім опало, значить, абрикос кричить вам «СОС» і сигналізує про нестачу харчування. Рекомендації по удобренню і підгодівлі абрикоса. Першу підгодівлю абрикосу потрібно дати ранньою весною, як тільки розтане сніг. У цей період йому потрібен азот і калій. Тому пропонуємо вам для першої підгодівлі такий склад на 10 літрів води по 2 столові ложки сечовини і калімагнезії на 10 літрів води під одне молоде дерево або на 1 квадратний метр пристовбурного кола для дорослих дерев. У період світіння абрикосу необхідно фосфорно-калійне харчування, а також цілий ряд мікроелементів. Найкраще йому підійде якийсь готовий мінеральний комплекс для літньої підгодівлі плодових дерев. Третю підгодівлю дайте абрикосу в період утворення зав'язей. Тут йому потрібні будуть калій, кальцій і мікроелементи. Останню підгодівлю проведіть восени у вересні якимось готовим мінеральним комплексом для осіннього підживлення плодових культур. Роль поживних речовин в плодоносінні абрикоса дуже велика. Якщо їх не буде вистачати, то не буде і плодів. Дефіцит певних речовин і мікроелементів. Найбільше на відсутність плодоношення абрикоса впливає недолік кальцію. Якщо дерево не отримає його в потрібній кількості, то воно не зможе утворити кісточки в плодах і скине всі зав'язі. Кальцій потрібно вносити два рази за сезон перед початком цвітіння і в період утворення зав'язей. Можна використовувати потовчену борошну яєчну шкаралупу з розрахунку по 1 літровій банці під кожне дерево. Можна використовувати кальцієву борошно або товчений крейде. І шкаралупу і борошно сипте в пристовбурні кола і неглибоко закладіть в ґрунт за допомогою розтушування, а потім рясно полийте. Можна дати розчин хлористого кальцію 3 столові ложки на 5 літрів води на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Неправильна обрізка і формування крони. За правилами крону, абрикоса починають формувати на третій рік після посадки ранньою весною до початку сокоруху. Спочатку укоротити центральний провідник на висоті 2,5-3 метри. Тоді вам легше буде доглядати за деревом, та й на такій висоті гілки будуть менше підмерзати. Потім починайте формує обрізку по ярусною схемою. Яку добре знають всі садівники? Така обрізка допоможе створити міцний скелет дерева. Крім формує абрикосу, необхідна регулярна обрізка для підтримки форми крони. Основні роботи проріджування загущеної крони, видалення пагонів, що ростуть всередину куща і під кутом менше 40 градусів. Її починають робити ранньою весною на сьомий рік після посадки. Крім того, щорічно навесні проводиться санітарна обрізка для видалення поламаних, підмерзлих, старих і хворих гілок. І, нарешті, омолоджуючу обрізку, потрібно робити старим деревам. Старе дерево перестає плодоносити, тому його потрібно омолодити, скорочуючи всі гілки наполовину і вирізаючи найстаріші і сухі помилки при обрізанні: якщо обрізку робити не своєчасно, або взагалі не робити, то плодоносити таке абрикосове дерево не буде. Правила обрізки для стимуляції плодоношення. Запам'ятайте, що найбільший урожай абрикосів визріває на торішніх пагонах. Тому на початку червня обріжте молоді гілки наполовину. Слабкі пагони обрізайте на третину. Після такої обрізки з пазушних бруньок почнуть рости відразу кілька молодих пагонів. У молодих дерев цей процес відбувається особливо активно. На цих приростах будуть закладатися квіткові бруньки майбутнього року. Вони зацвітуть на два тижні пізніше, ніж на старих гілках, і не потраплять під весняні заморозки. А значить, і урожай абрикосів буде вам забезпечений. Запилення. Більшість сортів абрикоса не самоплідні або частково самоплідні. Тому поруч потрібно садити як мінімум два різних сорти. Інакше ніякого плодоношення не буде. Ну і, звичайно, в сад потрібно залучати комах запилювачів, висаджуючи поруч з плодовим садом рослини медоноси. Захворювання та шкідники. При поганому догляді за абрикосами слабкі дерева цілком можуть стати жертвою хвороб кісточкових і комах шкідників. Шкідники абрикоса. Найбільшу активність шкідники кісточкових культур, в тому числі абрикоса, виявляють в середині літа. Тому з середини липня до середини серпня особливо уважно оглядайте свої абрикосові насадження на предмет появи на них якихось шкідливих комах. Кора на стовбурі і гілках, листя і плоди повинні бути абсолютно чистими, без плям і точок на них. Звертайте увагу на нижню сторону листя, саме там в першу чергу з'являються шкідники. Найпоширеніші шкідники абрикоса, глід, довгоносик, пильщик, кліщі, листовіка, плодожерка, попелиця, пеядун. Поширені захворювання. Найпоширеніші хвороби абрикоса грибні, клестероспоріоз, дірчаста плямистість, моніліоз, сіра гниль, кокомікоз, плодова гниль, іржа, камеда до збору плодів для боротьби з хворобами можна користуватися тільки біопрепаратами, безпечними для людини і тварин. Після збору врожаю можна використовувати фунгіциди. Профілактика та контроль шкідників та хвороб у профілактичних цілях рекомендуємо вам двічі на рік ранньою весною і восени після збору врожаю оприскувати свій сад 1% бордоською сумішю ми розповіли вам, чому не плодоносить абрикос. Якщо усунути всі причини такої біди, то ви зможете отримувати високі врожаї смачних, солодких і ароматних золотих плодів.